Но рак – це обов'язково дух раку. Рак – це обов'язково демон. Не буває онкології без присутності демона. Це входить без. Тіло входить. Він може війти, це <clears throat> він без проблем входить. Але якщо Господь попустить, ну якщо вже попустив, <clears throat> то як потрібно в тих ситуаціях, як зцілюватися? Ну, перша, перша справа – це вигнати демона свого тіла. Дух раку іменем Ісуса Христа, ви говорите, дух раку і іменем Господа Ісуса Христа, я повеліваю тобі, вийди з мого тіла. Ви не можете просити демона, ви не можете з ним домовлятися, йти на якийсь компроміс, <clears throat> ви йому можете лише повелівати. Господь Ісус, який був розп'ятий на хресті за наші гріхи, Він дав нам владу. Дітям Божим, християнам, Господь дав владу над демонічним світом. Ми маємо цю владу. Ви маєте цю владу, ви можете просто того не знати. Но у вас є влада над демонічним світом. Ви можете повелівати демонічному світу, і вони зобов'язані вас слухати. Зобов'язані, тому що в духовному світі є духовна юриспруденція. Так як в нашому житті, фізичному житті, є закони, є Конституція, є Кримінальний кодекс, є адміністративний кодекс, є різні нормативні акти, які регламентують життєдіяльність людей. Без законів, без тих законів життя було б диким хаосом. Ми б жили би по лісових законах. А лісовий закон – це що лісовий закон – це хто сильніший, той правіший. От закони лісу. Це <clears throat> як звірі живуть, хто сильніший, той і правий. Но в нас є в житті людей, є закони, які люди розробили, створили таку правову законодавчу базу, яка регулює нашу життєдіяльність, щоб ми не стали як звірі. Це правильно. Так само в духовному світі. В світі демонів, в світі демонів. Дякую вам за ваші лайки. Дякую вам, Роксабіл, за вашу присутність. І за вас, за ці репости, що ви робите. Я дуже вдячний вам. А Господь, Господь, між іншим, одного разу сказав: благословення за кожний репост. Я говорю вам слова, які сказав Господь. Вам благословення буде за кожен репост. За те, що ви ретранслюєте оці мої відео, що ви ділитеся людьми, ви охоплюєте більшу аудиторію і ви спасаєте людей. Господь благословляє вас, вас, ваших близьких, ваших рідних.
Ну от, <clears throat> значить, що я хочу сказати? В духовному світі, в світі демонів, в світі ангелів є свої закони. Є своя духовна юриспруденція. Розумієте це? Вони не можуть, <clears throat> демони не можуть робити все, що вони хочуть. Да, вони біснуваті, вони, вони чинять зло, але є закони, яким вони покоряються, через яких вони не можуть переступити. І один з тих законів, якщо людина, віруюча людина говорить з вірою, звертається до демона, до біса, або, або просто говорить сатана, іменем Господа Ісуса Христа, обов'язково слід казати іменем Господа Ісуса Христа. Все, що ви повеліваєте демонічному світу, ви повинні говорити іменем Господа Ісуса Христа. Тоді ці ваші слова, ваш наказ, ваше повеління має силу, духовну силу. І говорите, що сатана, дух раку. Ми говоримо за рак, от зараз я дух раку. Дух раку – це є біс, це є демон. І іменем Господа Ісуса Христа я повеліваю тебе, вийди з мого тіла. І ви говорите ці слова. Ви знаєте, я вас не закликаю того, щоб ви не зверталися до лікарів, що ага, я буду лише молитися. <clears throat> Ні, я, я не говорю. Традиційне лікування потрібне. Лікарі знають свою справу, друзі. Вони знають, як підтримати організм, як, як підняти імунітет і так далі. Треба, потрібно звертатися. Но це не, <clears throat> ніщо ж вам не заважає говорити слова «Дух раку, вийди з мого тіла, іменем Господа Ісуса Христа, повелівай тобі». Говоріть ці слова. І <clears throat> ви <clears throat> говоріть їх часто. І тут дивіться, тут такий буде момент. Тут вся, так сказати, ніби ізюминка цього всього в тому, в моменті віри. Розумієте, от у вас є, є в кожної людини свій потенціал віри. От як це зрозуміти? Я просто вам поясню, от мужчини мене зрозуміють, може більше, що водії автомобілів. От є акумулятори. Є акумулятор на п'ятдесят ампер, на шістдесят ампер, на дев'яносто ампер годин, на сто вісімдесят ампер годин. Тобто акумулятори різної ємності і свого роду різної потужності. Так, оце є потенціал ніби заряду. Так само віра в людини має свій потенціал. Одна людина менше вірить, друга людина має глибшу віру.
І чим більший потенціал віри, тим ця віра дієвіша. І ви, коли будете говорити дух раку, і іменем Господа Ісуса Христа повеліваю тебе, вийди з мого тіла, ви це говоріть раз, другий, п'ятий, сотий раз. І якийсь момент у вас такий настане, говоріть це вголос. Це нормально, тому що демони прикидаються, що вони не, не дочувають. А я не чув, вони такий роблять вигляд, що вони ніби не розуміють. Можете говорити впівголоса. І настане такий момент, коли вас просто як то такий ніби інсайт, як то говорять інсайт, таке як то прозріння, як то іс, іскра така. Вас по тілу прийде, та це ж вся ж правда. Ви так просто раптом вас так осяйнуло, та це ж правда, все. Це ж правда, це дух раку. Дух. І ви просто крикнете, дух раку, вийди з мого тіла. Іменем Ісуса Христа вийди з мого тіла. Розумієте? І ви тоді дістанете. Ви в цей момент його дістанете, тому що ви сказали з вірою. Зрозуміли? Ви сказали не механічно, ви не сказали так, як холостий постріл. Ви сказали це з вірою. І він вискочить, як ошпарений. І дух раку вискочить, як ошпарений, друзі. А далі, <clears throat> а далі фізіологічний процес, далі дух раку як вийде, вже організм сам почне відновлюватися. Ну, хай медикаментозне лікування, підтримка, це нормально. Но руйнівник тіла вийде. Руйнівник, дух вийшов. Він вже тієї роботи робити не буде. І ото є зцілення, друзі. Такий механізм зцілення від онкології. Тільки такий механізм. А тому я раджу, хто з вас зіткнувся з під на тому, чи ви, чи ваші близькі рідні, говоріть ці слова. Говоріть, я впевнений, я вірю в те, що в багатьох з вас це вийде. Це вийде.